Вітаємо вас на каналі XSPORT. Сьогодні ми спілкуємося про гравців та команди, які не поїдуть на чемпіонат світу з футболу. Полетіли! На цьому чемпіонаті світу участь приймуть тридцять дві команди з футболу. А вже на наступному мундіалі ми побачимо з вами сорок вісім колективів. Тобто кваліфікації на цей турнір для сильних команд стануть просто формальністю. А зараз до вашої уваги список зіркових футболістів та команд, які пропускають цей мундіаль. Причини абсолютно різні. Хтось просто не пройшов на чемпіонат, а хтось отримав травму. Поїхали! Ерлінг Холланд та Мартін Едегор, збірна Норвегії. Жах англійського чемпіонату, монстр, найкращий бомбардир та найдорожчий футболіст за версією Трансфермаркет пропустить чемпіонат світу в Катарі. Збірна Норвегії має декілька хороших виконавців у своєму складі, тому травма Холланда всередині минулого сезону дійсно погано вплинула на команду. Холланд зіграв шість з десяти матчів відбору та забив п'ять голів. Статистика дійсно вражаюча, але цього просто недостатньо, щоб грати на чемпіонаті світу з футболу. Без цього монстра Норвегія виграла лише один матч в групі та зайняла третє місце. Замість Катару ми їдемо додому. Не забуваємо також про Мартіна Едегора, капітан, вундеркінд Арсеналу, футболіст, який показує просто неймовірний футбол. Без нього також буде дуже якось нецікаво дивитися за чемпіонатом світу. А ця парочка могла б дати дійсно джазу в Катарі. Мухаммед Салах, Єгипет. дві тисячі двадцять другий рік став дійсно провальний для Єгипту. Спочатку вони програли Сенегалу у фіналу Кубку африканських націй, а потім їм же програли у драматичному матчі за вихід на чемпіонат світу з футболу. Тоді це була персональна дуель між Салахом та Мане. Мане дійсно підтримав свого минулого напарника по команді, але Салаху це дійсно не допомогло вийти на чемпіонат. Тому він навіть почав задумуватися про закінчення кар'єри за збірну. Ну і взагалі, якщо казати про Салаха, то він один тягне свою збірну. В такій ситуації ніхто взагалі не бував, але бажаємо йому дійсно успіху. Генріх Мхітарян, Вірменія. Саме цей хлопець пограв в чемпіонаті України за Металург Донецьк, потім за Донецький Шахтар, а згодом він опинився в Боруссія Дортмунд. Він встиг пограти за Манчестер Юнайтед, Арсенал, Рому, а зараз грає за Інтер. Ну, гравець дійсно просто неймовірний. Але, на жаль, таланту та майстерності одного гравця збірної Вірменії недостатньо, щоб вийти на мундіаль. Тому він залишається вдома. Дуже шкода, але це футбол і це командна гра. Хвіча Кварацхелія, Грузія. Йому також буде дуже важко пройти на чемпіонат світу у своїй історії. Ситуація подібна до Мхітаряна. Дуже важко, коли ти один намагаєшся тягнути свою команду.
В них була дійсно важка група – Швеція, Іспанія, Греція та Косово, але вони показали непоганий результат, в принципі. Набрали сім очок, а Кварацхелія забив чотири голи. Ну, непоганий результат для невеликої країни, але дуже мало для того, щоб виходити на мундіаль. Шкода. Чіро Іммобіле, Марко Верратті та багато інших класних футболістів. Я до сих пір не можу повірити в те, що Італія не пройшла на мундіаль в цьому році, тому що вони показували дуже непоганий футбол на останньому Євро. Перемогли Англію в серії пенальті та здобули звання чемпіона Європи. Другий раз Італія за шістдесят чотири роки не пройшла на чемпіонат світу та провалила два відбори поспіль. Роберто Манчіні та компанія попали дійсно в кризу, тому що молодих гравців і зміни поколінь їм просто не вистачає. Пішов К'єлліні, травми ведучих гравців дали про себе знати, і інші деталі просто не дали перемогти Північну Македонію у стикових матчах. Ну, самі винні. К'єза, Доннарумма, Бастоні, Тоналі, Барелла, їх ми просто не зможемо побачити фізично на мундіалі. А ось Бонуччі, Джорджиньо, Інсіньє і Іммобіле – це для них міг стати останній чемпіонат світу. Невідомо, чи будуть вони приймати участь на наступному чемпіонаті. Треба знаходити нових гравців. Зміна поколінь має відбуватися зараз. Луїс Діас, Хамес Родрігес, Колумбія. Ці футболісти не змогли потрапити також на чемпіонат світу. Вся Європа була дуже здивована тим, що це відбулося, тому що Колумбія завжди проходила на подібні змагання, але цього разу ні. Кризу видно неозброєним оком, Хамес та Куадрадо в не найкращій формі, а Луїс Діас просто не готовий один тягнути команду вперед. Тому колумбійці пропустили Еквадор та Перу вперед. Чилі також погано зіграли і зайняли сьоме місце в групі. Можливо, Санчеса та Відаля ми вже ніколи на чемпіонаті світу не побачимо. Златан Ібрагімович, Швеція. Протягом двадцяти років цей футболіст дивує просто усіх. Він плював на закони фізики та на свій вік. Він просто дає максимальний результат. Він грав за Аякс, Мілан, Інтер, Барселона, П С Ж, Манчестер Юнайтед, Лос-Анджелес Гелаксі, знову Мілан. І йому навіть не дають нормально закінчити кар'єру. Він допоміг Мілану виграти чемпіонат Італії, і це все відбувається в сорок один рік. Просто неймовірно. Швеція програла в стикових матчах Польщі, тому Скандинавію може представляти на чемпіонаті світу з футболу лише Данія. Виходить, що ми ніколи вже Златана не побачимо на чемпіонаті світу? Ну, я не сумніваюся, що цей хлопець може і в сорок чотири туди потрапити та забити гол. Він, до речі, ніколи там і не забивав. Віктор Осімхен, Нігерія. Під керівництвом Лучано Спалетті цей футболіст просто виконує неймовірні функції на футбольному полі, забиває голи, чемпіонат Італії та Ліга чемпіонів для нього просто горішки. Але зі збірною в нього дійсно проблеми. Нігерія – це країна, яка має безліч талантів у своєму арсеналі. Це Ндіді, Івобі і Хіаначо. Але зараз в них дійсно є деякі моменти з грою на футбольному полі. Але, на жаль, збірна Нігерії не змогла переграти збірну Гани з футболу та пропускає чемпіонат світу другий раз з тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. Дуже прикро. Партнер каналу Parimatch. Народжені в Україні, заряджені перемагати. Ріад Марез, Алжир. Ріад Марез класно грає за Манчестер Сіті, показує дійсно класний футбол і потрапляє в список найкращих футболістів в А П Л. Але з Алжиром йому дійсно не щастить, йому зараз тридцять один і навряд чи він колись пройде на чемпіонат світу з футболу. В нього подібна ситуація, як і у Мохамеда Салаха, йому дуже важко тягнути команду за собою. Ендрю Робертсон та Скотт Мактоміні, Шотландія. Саме збірна України не лишила шансів для Шотландії вийти далі на чемпіонат світу. Вони нам програли в першому матчі, а потім вже ми вийшли на Уельс. В групі вони залишили дійсно позаду непогані команди, це Австрія та Ізраїль. Але далі ви знаєте, що було. Робертсон, МакГін, Мактоміні чи Адамс та інші пропускають цей мундіаль. Олександр Зінченко, Україна. Дуже шкода, що ми все-таки не змогли пройти на чемпіонат світу з футболу. Автогол Ярмоленка поставив крапку в цьому питанні. Ми дуже хотіли туди потрапити, в нас війна, і ми обіцяли нашим військовим там бути. Але це футбол, і ми його любимо, яким він є. Не будемо здаватися і просто будемо йти далі. Інша перемога буде обов'язково за нами. Росія програє, і це абсолютний факт. За та Аллер, Кот-д'Івуар. Найкращий дріблер А П Л пропускає чемпіонат світу з футболу. Часи Дрогба, братів Туре та Калу вже давно пройшли, тому збірна Кот-д'Івуару дійсно просто хоче знайти нових футболістів для гри в футбол. Треба також зміна поколінь та щось змінювати на футбольному полі. Також не забуваємо про Кісьє, Сангаре, Фофана. Слони пропускають другий чемпіонат світу поспіль. Я за ними вже скучив, але нічого страшного. Обамеянг, Габон. Тут все дуже просто. Цей футболіст є патріотом своєї країни та просто грає в футбол. Обамеянга ми знаємо за грою в Арсеналі та в інших класних клубах. Він класно грає попереду і чіпляється за кожен м'яч. Але на чемпіонат світу він навряд чи колись у своєму житті пройде. Ян Облак, Словенія. Ян Облак став більше пропускати та став менш стабільним на футбольному полі, але можна сказати, що у Атлетико зараз проблеми та відчувається спад. Словенія не може похизуватися футбольними талантами у своєму складі. В останній раз вони були на чемпіонаті світу з футболу в дві тисячі десятому році. Тоді вони вибили Рашку та показали непоганий, в принципі, футбол. Давід Алаба, Австрія. Давід Алаба у збірній грає на різних позиціях. Він дійсно лідер команди, грає за Реал Мадрид та показує неймовірний футбол. Але на чемпіонат світу йому не вдалося пройти. Не можна сказати, що Австрія не має футбольних талантів. Забіцер, Арнаутович, Шлагер, вони дійсно грають на високому рівні, але відбір на чемпіонат світу вони провалили. Шик та Соучек, Чехія. Шик показує неймовірний футбол в чемпіонаті Німеччини. Його вже давно хочуть купити ведучі клуби, але його зараз не продають. Пам'ятаєте його неймовірний гол на останньому Євро збірній Шотландії? Це було неймовірно. Шик отримав травму та не зіграв зі збірною Швеції в стиковому матчі. Його дійсно не вистачило, а Соучек просто фізично не зміг витягнути команду сам.
Ну, треба щось змінювати, треба думати. А тепер давайте про тих, хто отримав травму. Франція, Варан. Варан дійсно не зрозуміло, що з ним, тому що є в нього шанси все-таки потрапити на чемпіонат світу, а ось Погба та Канте точно не допоможуть збірній Франції на мундіалі. Португалія, Жота. Жота дійсно така, знаєте, важлива фігура в Португалії, але є Роналдо і Феліш, але ці футболісти не дуже стабільні. Ну, подивимося, взагалі заміна на його позицію є. Аргентина. Паулу Дібала може пропустити чемпіонат світу, але шанси все-таки в нього можуть бути. А ось Ло Чельсо точно не поїде. Він просто не потрапив до заявки. Бельгія. Салімакерс точно не поїде на чемпіонат світу з футболу, під питанням Мен'є, але що з приводу Лукаку? В нього зараз травма, але до плей-офф він може ще встигнути відновитися. Це дуже важливо. Бразилія. Каутіньо точно не поїде на чемпіонат світу, замість нього є кому грати. Також Мело не зможе допомогти своїй збірній. Але це не критично. Англія. Засновники футболу дійсно мають багато проблем з захистом, особливо з правого та лівого флангу. Багато гравців отримало травму. Серед них такі футболісти, як Джеймс, Волкер, Чілвел, Трент. Дуже багато проблем збірна Англії має на цьому етапі. Німеччина. Скільки болю та драми просто через цього хлопця ми відчуваємо. Марко Ройс пропускає знову чемпіонат світу. Скільки турнірів він вже пропустив? У дві тисячі чотирнадцятому році йому не дали змоги перемогти в фіналі проти Аргентини та здобути звання чемпіона світу з футболу. Це просто шок. Тімо Вернер також не поїде на чемпіонат світу за Німеччину. Хаверц, твій вихід. Вейналдум, Голландія. Цей футболіст зламав ногу ще влітку, і було зрозуміло, що він пропускає чемпіонат світу. Ну, тут без шансів, дійсно. Сенегал. Мане. Мане може не встигнути відновитися до чемпіонату світу, і якщо без жартів, то навіть до шаманів звернулися, щоб його відновити. Ну, подивимося, бажаємо йому здоров'я. Арауха, Уругвай. Він може не поїхати на чемпіонат світу з футболу, але може встигнути просто відновитися до плей-офф. Ну, подивимося на нього, Уругваю ще треба вийти з групи. А тепер давайте поговоримо про тих, кого просто не взяли на мундіаль. Санчо просто не взяли, Абрахама також, Томорі пролітає, лідер Арсеналу Габріел залишається вдома, Фірміно відпочиває. Ребіч через конфлікт з тренером не допоможе збірній Хорватії на мундіалі. Де Хеа також не цікавий Луїсу Енріке, тому що він вже старий. Рамос та Алькантара поза бортом. Ось такі справи. Дякую за перегляд. Пишіть свою думку у коментарях, підписуйтесь на наш канал. Почуємося!